Добрий день, шановні любителі живого звуку! Сьогодні я передаю привіт Михайлу у місто Кривий Ріг. І ми з вами будемо слухати пісню «Ласкаво просимо». Ансамбль «Ватра». Співає Оксана Білозір. Головка звукознімача п'єзоелектрична. Сучасна головка встановлена на мій адаптер UPI2024. Отак воно виглядає. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонарм. В радіотехніку 301 стерео встановлюється точно так, як ось цю мелодію 103 стерео. Піднімаю мікроліфт, підвожу на початок цієї пісні, включаю обертання і тихенько-тихенько опускаю. Бережу голочку.
Співа Дніпро відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво Просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Дружбою і правдою багаті, злітають наші мрії до висот. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
На все добре і хай вам щастить!